Компанія «Клімат-Захід» є представником іспанського бренду Soler Palau. Вентилятори лінійки Silent розроблені спеціально для приміщень з особливими дизайнерськими вимогами. Окрім того, конструкція цих вентиляторів така, що вони є максимально тихими. Ці моделі можуть бути з таймером, з датчиком вологості або з датчиком руху. Придбати і підібрати дані вентилятори ви можете у нас. Звертайтесь в Клімат-Захід.